Покинув успішний бізнес в Японії та приїхав до України допомагати дітям. Волонтер Піка Чуджо Хідето оселився у дніпровському прихистку для переселенців. Разом із друзями проводить для малечі майстер-класи та розважальні заходи. З волонтером познайомилась Юлія Вежан.
Так японець Піка Чуджо Хідето проводить руханку для дітей в одному з дніпровських шелтерів для переселенців. З початком повномасштабного вторгнення успішний сорокаоднорічний японський бізнесмен залишив усі свої справи і приїхав до України як волонтер. Зосередився на дітях, морально травмованих війною. Зізнається, сам у дитинстві страждав, тож дуже розуміє українську малечу.
幼少期
У дитинстві я піддавався жорсткому ставленню. Я розумію душевний біль українських дітей.
ウクライナの子どもたちの
Волонтер на ім'я Піка, що співзвучно з ім'ям героя японського аніме Пікачу. Тож він дозволив себе звати саме так. Ба більше, щоб розрадити дітей, він переодягається у Пікачу. Разом із другом розважають дітлахів майстер-класами. Нині вчать робити японську страву суші. Піка зізнається, сам готувати не вміє, тож довіряє цей урок другу.
これは日本と
Роблю це задля культурного обміну між Японією та Україною. Хотів би, аби всі готували та їли популярні японські суші.
食べていただくこと。
Японські волонтери спілкуються зі своїми підопічними здебільшого жестами або за допомогою онлайн-перекладача.
Я вже все зробила, буду зараз закручувати суші.
одинадцятирічна Єва пригощає власноруч закрученими суші мешканців шелтера. Японські волонтери зізнаються, в Україні харчуються геть не японськими стравами.
私は
Мені подобаються всі місцеві українські страви, які готують у цьому закладі.
いただける、
У шелтері найчастіше куховарить Марія Іванівна. Жінка разом із сином евакуювалася з Новодружеська на Луганщині.
Ну, суп, борщ варю. Все. Готовлю для всех. Ну, нравится. Наши мальчики тут у нас живут, тоже им нравится. И Пикачу тоже любит мой борщ. Просит иногда борща добавки.
Час від часу Пікачу повертаються до Японії, щоб розповісти співгромадянам про події в Україні. Так залучає нових партнерів для благодійності. Крім того, свої враження від нашої країни Піка Чуджо Хідето виклав у книзі, яку написав за три місяці.
えー、ウクライナでの戦争、
Я пишу про шкоду, завдану війною Україні, і про біль людських сердець. Пишу, що віднині працюватиму задля миру в усьому світі.
特にこれから
Разом з українськими волонтерами японський волонтер возить гуманітарну допомогу в різні регіони України. Побував у Харкові, Миколаєві та Херсоні.
私は
Я ризикую, продовжуючи свою діяльність, але готовий втратити власне життя заради допомоги Україні.
活動を。
Допомагати українцям, постраждалим від війни, Піка Чуджо Хідето планує до перемоги. Юлія Віжан, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.